Хочу кашу, кашу, кашу. Готуй!
Яку кашу?
Як у бабусі в печі.
Ну, поїхали! Склянку промитого пшона заливаємо окропом на двадцять хвилин. Розрізаємо гарбуз, чистимо, нарізаємо, засипаємо в казан. Зверху пшоно, розрівнюємо, ложку меду, домашнє вершкове масло, грудочку. І заливаємо молоком. Ще дрібку солі. Накриваємо кришкою і на годинку в піч.
Готово.
Ця пшоняна гарбузова каша надзвичайно смачна. Це справжній український смак, а ще це смак нашого з вами дитинства. Чи не так?
Подивіться, яка красива каша. Неймовірно, смачно і дуже, і дуже корисно. Ну що, ти задоволена?
Так.
Так, дуй, але гаряче. <laughs> Пробуй.
Мм, а смачно дуже.
З- Звісно. Те, що треба, готуйте і не нехтуйте хорошими рецептами.
Дякуємо за лайк, коментар і підтримку.